Всім привіт! З вами Настя, ви на каналі Good Game і це G G новини. Поїхали! Тепер у магазинах можна купити гру Мигцем від Гікача. Це легка шпигунська патігра з унікальною механікою підморгування. Мета кожного ходу знайти свого спільника і подати йому сигнал, підморгнувши. Звісно, щоб цього не помітили інші. Якщо спільники знайшли один одного, підморгнули та залишилися непоміченими, кожен з них отримає по одному очку. Якщо гравець помічає таємний зв'язок між двома іншими гравцями, то отримує два бали замість них. Фактично, це більшість правил. Нарешті на полиці магазинів приїхала гра одним словом, і я знову можу її всім радити. Це паті-гра, яка подобається всім людям взагалі. Ми показували її десяткам людей, і не було жодного, хто б не хотів пограти ще. У нас на каналі є огляд, можете подивитися, якщо хочете більше інформації. Але насправді я просто раджу вам її купити і насолоджуватись. Турбоспека на треку. Довгоочікувана локалізація від Lord of Boards тепер доступна для купівлі всім бажаючим. Ця свіженька гра про перегони на максимальній швидкості влетіла в сотню найкращих ігор на BoardGameGeek. Гравці керуватимуть болідом, стараючись підтримувати максимальну швидкість, вписуватись у повороти та не перегрівати свого двигуна, щоб перетнути фініш першим. Довжина хвилі також уже доступна до купівлі. Ця гра своєю оригінальністю просто вразила все ком'юніті у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Її фішка – такий цікавий механізм. І як він та сама гра працює, на словах досить важко пояснити. Просто майте на увазі, що це дуже оригінальна командна гра, яка генерує багато тем для розмови, до яких ви б самі ніколи не дійшли. У магазинах знову можна придбати Colt Express. Це, напевне, гра, яку я найчастіше обираю для партій з новачками. три де-потяг привертає багато уваги, правила прості, а ігровий процес дуже веселий та динамічний. Гравці виступатимуть у ролі бандитів, що грабують поїзд. Хто награбує найбільше, той і переможе. Відповідно, інколи пограбувати іншого бандита і випустити у нього кілька пуль буває дуже корисно. У продаж пішла настільна гра «Веселі мурахи». Це перша гра від видавництва A-Games та автора Антона Лісняка. У ній потрібно керувати мурашиною колонією, балансуючи між економікою та військовою справою. Тепер у магазинах за багато грошей можна купити кікстартерну версію гри «Юкатан» від автора Кемета. Нагадую, що ця гра мала бути повністю локалізована українською, але наші сусіди, як завжди, все нам спортили.
Добре, що Юкатан мовонезалежний, а правила українською скоро з'являться на сайті Lord of Boards. третього липня в магазинах з'явиться «Вище суспільство». Це маленька карткова гра від відомого автора Райнера Кніції, в якій гравці будуть представниками еліти, що на аукціонах скуповуватимуть розкішні колекційні речі, щоб підтвердити свій статус. На момент зйомки цього відео до більшості передзамовників вже приїхали ігри «Пиво та хліб», «Голод» та «Цолькін», тож скоро очікуємо на поличках магазинів. А також от-от почнеться розсилка Володаря перснів «Пригоди в Середзем'ї». Рут та Рутрічкові народи нарешті до нас доїхали. Старт продажів буде з наступного тижня. А також хочу вам нагадати, що тридцятого червня починається передзамовлення на гру «Темна гавань Щелепи Лева». До тридцятого червня, ану вдумайтесь у дату, триває передзамовлення на українську версію Ticket to Ride Європа. Нарешті світовий хіт заговорить українською. Всім, хто ще не має її, ідіть замовляйте. Одна з найкращих ігор для того, щоб залучити нових людей до хобі. А надходження планується цього року. Почалась друга хвиля передзамовлення на Unmatched. Цього разу із знижкою можна купити «Битву легенд», частина перша, де у бою зійдуться король Артур, Аліса, Синбад-мореплавець і Медуза, Робін Гуд проти Бігфута, тут ясно, що за персонажі, та Місто туманів, Дракула, Джекіл і Хайд, Людина-невидимка і Шерлок Холмс. Надходження планується на початок вересня. Зараз триває передзамовлення на гру Оріон Дуель, новинку цього року, яку українською локалізує видавництво Woodcat Games. Це дуже гарна абстрактна дуелька на півгодини з глибоким геймплеєм та кількома варіантами для перемоги. Передзамовити гру можна як мінімум за те, що плиточки тут синьо-жовті. Гікач почав передзамовлення на аркадний автомат і кишенькове підземелля. Перша – це швидка суперницька гра, в якій гравці малюватимуть піксельних монстрів з елементів на відкритих картах. Друга – це маленька сологра в жанрі данжен-кроулера. Надходження планується у серпні. Почалось передзамовлення на гру «Піктоманія» – цікавий party game від видавництва Lord of Words. Це дуже динамічна гра, де всі отримують завдання, що їм потрібно намалювати, і стараються якнайшвидше його виконати, в той же час відгадуючи, що малюють інші. Надходження планується в цьому році. А перед тим, як перейти до анонсів, дуже хочемо подякувати спонсорам нашого каналу, які мотивують нас і надалі робити вам відосики, зокрема випуски новин. Вашу підтримку неможливо переоцінити. А якщо ви також хочете підтримати нас фінансово, то можете зробити це за ось цим ку ар-кодом або за посиланням під відео. А якщо у вас немає можливості підтримувати нас фінансово, то ви точно можете зробити це лайком, підпискою та коментарем. Це також надзвичайно важливо.
От і настав день, коли Гікач анонсував гру «Детектив. Сучасне розслідування». Таке враження, що не залишать наші видавці жодного настільного детектива неперекладеним. Цей же є одним з найпопулярніших, і саме на основі його механіки були створені такі чудові детективи, як «Віденський зв'язківець» та «Дюна. Таємниці домів». В свій час гра наробила багато шуму і назбирала багато нагород. Гікач офіційно анонсував зомбіцид другу редакцію, хоча якщо ви дивитеся наші відео, то для вас це уже не новина. Величезна фанова гра про зомбі-апокаліпсис з тонною мініатюр. Це допрацьоване видання класичного зомбіциду. Нагадаємо, що видавництво «Розум» українською також буде локалізовувати зомбіцид з героями Марвел. Норгард. Незвідані землі. Цю гру ми теж уже згадували, але цього разу офіційно. Це настільна чотири ікс стратегія з асиметричними кланами, створена за мотивами відеогри про дослідження і захоплення нових земель кланами вікінгів. Ель Гранде – класична гра з контролем територій, що вийшла у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, отримує перевидання з оновленою графікою, новими режимами та двома міні-доповненнями. У ній гравці представлятимуть еліту Іспанії п'ятнадцятого століття та намагатимуться отримати контроль над дев'ятьма регіонами країни, щоб стати Ель Гранде. Through the Ages – ще одна майбутня локалізація Phil Indigo. Одна з найкращих ігор на розбудову власної цивілізації, знаходиться на тринадцятому місці рейтингу Board Game Geek. Встановлюйте державний устрій, будуйте чудеса світу, обирайте лідера, воюйте з іншими гравцями. І все це, щоб отримати найбільше очок культури та внести найбільший вклад в історію світу. Верхогони – швидка і дуже азартна гра, яку в Україні локалізує видавництво Game seven Days. Виграє гравець, який зможе найбільше розбагатіти за рахунок кінних перегонів, ставлячи ставки та купуючи собі рисаків. Гра вийшла минулого року і вже отримала дуже багато схвальних відгуків від гравців з усього світу. Передзамовлення на неї почнеться цього літа. Видавництво також локалізує Waterfall Park. Це нова версія Чайнатауна, яка буде представлена на Ессені цього року, а поки по ній дуже мало інформації. Також Game seven Days локалізують ювілейну версію декодера. Її варто купити усім як мінімум, тому що це топ один party game у світі, і на коробці не буде ніяких сраних лавок. А взагалі, у нас на каналі є огляд на звичайну версію. Можете глянути. Чутки з минулого відео про локалізацію гри Sea Salt and Paper підтвердились. Її локалізує видавництво iGames під назвою Паперові океани.
Це абстрактна сімейна карткова гра на збір сетів та менеджмент руки, в якій гравці створюватимуть свій океан. Зацініть орігамі на картках, які створювали спеціально для гри. Ігрова майстерня локалізує
Townsfolk Tussle.
кооперативну гру, в якій гравці захищатимуть своє місце від розбійників після смерті шерифа. Також вони анонсували ігри Канагава і Канагава Йокай. Гравці виступатимуть у ролі художників, які намагаються вразити майстра живопису. Потрібно буде створювати красиві пейзажі і зображати тварин. Видавництво «Нова Ера» локалізує Deception Murder in Hong Kong під назвою «Ідеальний злочин. Детективи проти серійного вбивці». Чудова гра з закритими ролями і дедукцією. Гравці будуть слідчими, які намагаються розкрити деталі злочину за допомогою підказок гравця, який знатиме відповіді і надаватиме докази. Але справа не у доказах, а у тому, хто як їх трактує, адже серед слідчих є і сам убивця. Також видавництво «Нова Ера» локалізує Rival Restaurants. Українською вона назватиметься «Битва ресторанів». Гравці намагатимуться зробити свій ресторан першим, який отримує двадцять балів популярності, купуючи та обмінюючи інгредієнти та використовуючи їх для приготування рецептів. Чим складніший рецепт, тим більше балів він принесе. Також видавництво анонсувало гру «Перевертні» і її сиквел «Перевертні. Ніч вампірів». Це ігри схожі на мафію, на компанію від шести до двадцяти чотирьох гравців, про вампірів та перевертнів. Як це двадцять чотири людини зібрати? От і автори так подумали, хто буде ходити на такі нудні вечірки? Тому ви можете з'єднати ці дві гри разом і грати на сорок вісім людей. Тепер багато анонсів від Lord of Boards. Видавництво локалізує гру «Алхіміки». Це дуже цікава гра з механікою виставлення робітників та дедукцією. В ній гравці виступатимуть у ролі алхіміків, як не дивно, і намагатимуться, змішуючи різні інгредієнти, визначити їх формули, щоб висувати теорії і продавати свої зілля. Mindbug – свіженька дуельна гра від Річарда Гарфілда. Гравці будуть накликати на суперника дивні створіння гібриди з різними властивостями. Але фішка у тому, що суперник за допомогою спеціальних карт може переманити створіння на свою сторону. Тому потрібно завжди підбирати вдалий момент для розіграшу кожної карти. Гарячі бургери – це проста гра на швидкість. У гравців на руках будуть карти інгредієнтів. На середину стола виставлятиметься рецепт, і завдання гравців швидше за всіх скласти його з карток. Похоже чимось на професора Еврику.
Листи закоханих, рукавиця нескінченності. Ще одна гра з механікою листів закоханих тепер буде локалізована видавництвом. Вона, як зрозуміло з назви, створена в сеттингу Marvel і має суттєві відмінності у порівнянні з оригіналом. Це командна гра, дехто буде грати за месників, а дехто за Таноса. Обидві команди стараються довести здоров'я суперників до нуля, а команда Таноса, окрім того, збиратиме камені для рукавиці нескінченності. А тепер ще пара анонсів від видавництва Woodkid Games. Тацу – проста карткова гра з механікою trick-taking. Коли всі гравці викладають картки, а тоді той, у кого карта найсильніша, отримує очки чи бонуси. До речі, напишіть у коментарях, якби ви переклали назву цієї механіки. Тотемік – ще одна невелика карткова гра, в якій духи тварин змагатимуться за своє місце в природі, використовуючи хитрість, силу та інші аспекти, характерні для свого виду. Кожна тварина підійде до боротьби по-різному. Зрештою, виграє лише та тварина, яка використає свої переваги найкраще. Тепер ми швиденько пройдемось по списку ігор, які ще офіційно не анонсовували. Але через те, що їхні сторінки з'явилися на сайті видавництв або через інші причини, шанс, що їх скоро будуть анонсовувати, близький до ста відсотків. Детальніше будемо про них говорити після офіційного анонсу від видавництва. Містечко мрій. Локалізація хіта жанру Flip and Write Welcome to від Lord of Words. Mice and Mystics – казкова гра у жанрі Dungeon Crawler, у якій гравці будуть грати за мишок. Trekking Through History. У цій грі гравці вирушать у триденну подорож історією людства, подорожуючи між тисячоліттями на машині часу, щоб відчути чудові моменти нашого минулого. Couch Skeletons – швидкий картковий філер для двох гравців, у якому треба всадити на диван побільше своїх скелетів. Bag of Chips – ще одна маленька гра. У ній потрібно буде збирати сети з пластикових різнокольорових чіпсів. Stonesaga – цьогорічна кооперативна новинка з кампанії про виживання в унікальному світі, що формується виборами самих гравців. Маленьке містечко – невелика містобудівна гра з механіками розміщення робітників та викладання тайлів. Маленька факторія – гра від тих же авторів у тому ж сеттингу. Цього разу потрібно стати найуспішнішим підприємцем у долині. Земля – гра про розвиток своєї екосистеми з механіками розбудови карткового двигуна. Помітили, який класний дизайн? Над ним працювала й українська компанія ем вісімдесят один Studio.
Є ще одна гра в ігромага на сайті, яку він поки не викладав на карту статусів проєктів. Маленька, простенька і дуже класна настільна гра Deep Sea Adventure. А тепер відповіді на ваші запитання у коментарях. Ну, турбо вже приїхало, а вранішнє сонце слід чекати уже цієї осені. Якщо передати слова Гікача, то не знаю, будем бачити. Надіюсь, це вам чимось помогло. Це були всі новини за два тижні. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.